Сьогодні у нас сімейний день, і ми йдемо до музею. Музей піратів знаходиться в St Augustine навпроти фортеці Сан-Маркос. При вході сюди ви можете купити різноманітні сувеніри на піратську тематику. У музеї зібрана найбільша в світі колекція справжніх піратських артефактів, понад вісімсот експонатів. Є оригінальні пістолі, шаблі, скрині з золотом, документи, прапори і навіть фрагменти з реальних піратських кораблів. Одна з головних зірок музею – оригінальна скриня, яка належить капітану Вільяму Кіду, одному з найвідоміших піратів в історії. В музеї є піратські квести для дітей, де по карті потрібно знайти піратські скарби. А ще є зала катувань, де розповідається, як британці карали піратів. Золота доба піратства – це з тисяча шістсот п'ятдесятого року до тисяча сімсот тридцятих років. Найвідоміші пірати – це Чорна Борода, Енн Боні і Мері Рід. Квитки коштують дев'ятнадцять доларів на дорослого і десять на дитину. Після музею нам захотілося перекусити в якомусь гарному місці. Так як St Augustine – це туристичне місце, тут дуже багато різноманітних кафе та ресторанів. Ми вибрали seafood-ресторан з дуже атмосферним двориком. Ми розмістились під величезним дубом, але тропічний дощ трішки завадив нам покайфувати. В цьому закладі ми залишили сімдесят доларів і з настроєм поїхали додому.